Сьогоднішня наша тема – десяткові дроби. Незважаючи на те, що десяткові дроби вчать у п'ятому класі і протягом всіх навчальних років у школі діти зустрічаються з ними на уроках математики, множити, ділити десяткові дроби вміють, можливо, тридцять відсотків усіх випускників. Тому, як правильно додати, відняти, помножити чи поділити, сьогодні розглянемо, повторимо точніше на цьому уроці. Отже, для того, щоб додати чи відняти десяткові дроби, потрібно зрівняти їхні знаки після коми. Чому? Тому що тут у нас сто сорок два, наприклад, в першому прикладі, сто сорок дві тисячних, а у другому шість десятих. Так яким чином нам це додати? Головне пам'ятати, що тридцять три цілих, а це сто сорок дві тисячних, це якась частинка ще тридцять четвертого цілого. Тобто тридцять три цілих, грубо говорячи, плюс п'ять цілих. Тобто у нас має вийти десь приблизно тридцять вісім цілих. Дробові частини ми будемо додавати, зрівнявши знаки після коми. Отже, для того, щоб додати, ми записуємо у стовпчик кома під комою. І потім цю кому зносимо. Таким чином додаємо звичайним способом, як у першому у молодшій школі, два плюс нуль – два, чотири плюс нуль – чотири, шість плюс один і так далі. Отримуємо тридцять вісім цілих сімсот сорок дві тисячних. Пам'ятайте, що цілі плюс цілі у вас мають вийти цілі, не може тут вийти число менше, ніж тридцять вісім. Аналогічно віднімаємо. Коли ми віднімаємо, ми також дописуємо нулі, якщо у нас різна кількість знаків після коми. Отже, дев'ятнадцять цілих чотири десятих віднімаємо три цілих п'ятнадцять сотих, дописуємо нуль і віднімаємо звичайним способом, отримуємо шістнадцять цілих двадцять п'ять сотих. Щоб помножити два десяткові дроби, треба виконати множення, незважаючи на кому. Тобто, якщо у нас є два десяткові дроби, ми абсолютно не звертаємо увагу на кому і множимо дванадцять на триста дванадцять. А далі відділяємо з кінця стільки знаків, скільки було в обох числах, тобто один, два, три знаки. Отже, записуємо триста дванадцять, оскільки це число має більше знаків, тому пишемо триста дванадцять помножити на дванадцять. Давайте нагадаємо множення, оскільки тут є проблеми, буває в дітей з множенням. два на два – чотири. два на один – два, два на три – шість. Тобто ми двійку множимо на триста дванадцять. Тепер ми одиничку множимо на триста дванадцять і підписуємо вже під двійкою. Починаємо з кінця два, один, три. Тепер додаємо чотири, чотири, сім, три. Скільки знаків ми відділяємо? Раз, два, три. З кінця. Раз, два, три. Отже, отримаємо три цілих сімсот сорок чотири тисячних. Зрозуміло. Давайте ще один розглянемо. Припустимо, нам треба помножити нуль цілих шість десятих на нуль цілих три сотих. Це дорівнює. Множимо шість на три. шість на три – це вісімнадцять. Тобто ми пишемо вісімнадцять і з кінця відділяємо раз, два, три знаки. Раз, два. Недостатньо нам, значить, пишемо нуль. Ставимо кому і пишемо нуль. Отже, отримаємо нуль цілих вісімнадцять тисячних. Пам'ятайте, що для того, щоб помножити дроби десяткові, треба обов'язково спочатку помножити без коми. Можна навіть її не записувати тут, хоча по-різному е, пропонують розв'язати, але я вважаю, що нема змісту записувати тут кому, оскільки ви її відразу не враховуєте. І потім, коли ви вже помножили, відділити з кінця, тобто справа наліво, відділити стільки знаків, скільки є в обох числах. Щоб поділити два десяткові дроби, нам треба зробити так, щоб у дільнику не було коми. У діленому, в принципі, може бути кома. Головне, щоб не було у дільнику, тобто у другому числі. Таким чином, нам треба перенести на два знаки тут і тут. Ми отримаємо перенести на два знаки і триста дванадцять. Тепер ми ділимо звичайним способом у стовпчик. Аналогічно перенесемо на три знаки так, щоб у дільнику не було коми. Тут у нас не вистачає трьох знаків, це означає, що треба додати нуль і поділити на двісті двадцять п'ять. Тепер ми ділимо звичайним способом у стовпчик, і зараз ми повторимо ділення у стовпчик. Отже, <clears throat> записуємо ділення в стовпчик. Так, підбираємо таке число, яке ми маємо тут записати, і думаємо. Багато дітей з боку домножає на два, на три, на чотири, поки не знайде таке число, яке поміститься сюди, щоб можна було його відняти. Давайте подумаємо логічно. Тут у нас тисяча сто приблизно, тут у нас триста. Очевидно, що тільки взявши три рази, тобто отримавши приблизно дев'ятсот, ми будемо мати відповідне число. Тобто множимо на три. триста дванадцять на три. шість, три, дев'ять. Віднімаємо. Отримуємо сім. Позичали одиничку вісім, позичали одиничку один. У нас закінчилась ціла частина, тому ставимо кому, списуємо двійку і думаємо, яке число треба тут написати, щоб перемноження на триста дванадцять у нас вийшло тисяча вісімсот сімдесят два. Очевидно, що це шість, тому що шість на три – вісімнадцять, і тут дуже добре зрозуміло, що це якраз воно і буде. При відніманні отримуємо нуль, отже, у нас відповідь три цілих шість десятих. Тут ніяких переносів коми, ніяких лишніх рухів, тут просто ми ділимо так, як у нас виходить ділити на натуральне число. Тобто ділення десяткових дробів – це, в принципі, ділення десяткового дробу на натуральне число. Єдине, що треба, перенести кому.
Давайте розберемось з другим. <clears throat> чотири тисячі п'ятдесят ділимо на двісті двадцять п'ять. Так, ну, очевидно, що по одному, тому що якщо вже два рази взяти, вже буде чотириста, більше, ніж чотириста п'ять. Тобто двісті двадцять п'ять віднімаємо нуль, вісім, один. Списуємо нуль і думаємо. Так, по скільки беремо? Беремо приблизно по вісім. Тут буде шістнадцять. Ну, думаю, що так. вісім. вісім на п'ять – нуль. вісім на два – шістнадцять і чотири – нуль. <clears throat> Отримаємо двадцять і тут вісімнадцять. Все. Поділили. У нас вийшло ціле число вісімнадцять.